Ставте плюс комент якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: просто природа, просто те, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні, абсолютно. Просто піднятись нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е, своїх там доньок, синів, братів, на жаль, і виявилося це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти холодець десь то в європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там от, почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, повільно Оця руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Щоб ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж собою туди, на той світ, нічого не несеш в руках. з пустими руками йдеш. А оце, от реально, безціналі. Цому, всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце, от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут, був, а я таке бачив, от, от справжнє, від природи. І мені здається, ми трошечки збились орієнтіров, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гризем постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і сам я базлилась. Я хочу сказати, виходьте до простих речей, таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати. Це є в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце, от справді, і це реально відновлює. Бачите, такі ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класні, ніхто ж не показує як погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому друзі, нахер всю депресію на природу і кайфуємо від життя.